Харків це залізобетон, це місто Герої і місто героїв. Більшість наших громадян, незалежно від якої там, статі, віку, вони взяли до рук зброю і обороняли місто. Я ж кажу, сформувалося стільки цих отрядів, загонів, самооборони і так далі. На кожному перехресті, кожен район, населений пункт і так далі. Виходили громадяни, які взяли до рук зброю, яким в паспорти вписали ці номери автоматів, і вони готові захищати свою домівку, свій, своє місто, свій район. Я вважаю, що не вдалося. Може там, я знаю, що декілька там, диверсійним групам вдалося прорватися. Ну, чим більше би їх прорвалося, то, тим більше було б у них. Дуже багато пішли, мобілізувалися. Відразу 113 бригада сил територіальної оборони була сформована дуже швидко. Потім 127 бригада, 113 – це з районів міста Харкова, да, з Харківської області, 127 – безпосередньо з міста Харків.